У мікрорайоні Північному працівники водоканалу ремонтують насосні станції. Роботи розпочались сьогодні вранці і мають завершитись до кінця дня. Як триває процес та у якому стані обладнання після солоної води, розкажуть мої колеги далі.
Від самого ранку працівники Миколаївводоканалу лагодять насосні станції. Нині роботи тривають у мікрорайоні Північний. Ремонт тут плановий, спеціалісти мають оновити обладнання.
На даній насосній станції проводяться капітальні роботи <clears throat> по відновленню роботи насосного обладнання, електродвигуна та заміни задвіжки, діаметр 250 мм. Комплексна бригада, значить, два електромонтера, три слісаря і один електрозварювальник. От вони виконують всі роботи, професіонали своєї роботи. Значить, і можна розчитувати на те, що люди виконують ці роботи вчасно.
Під час ремонту в частині будинків поблизу воду не подають. Однак фахівці Миколаївводоканалу кажуть, планують закінчити роботи сьогодні ж. Наразі насосні станції потребують ретельного обслуговування в усіх районах міста, адже солона вода сильно вплинула на техніку.
С учетом того, что вот это военные действия были, разбомбили водовод в Херсоне, мы его со временем, когда вот освободили, мы его восстановили. Но так как город пользовался такой водой, все пришло немножко в негодность. И вся такая же ситуация на всех насосных станциях. Мы потихоньку их демонтируем. Нам тоже гуманитарная помощь пришла. Вот это оборудование, что мы сейчас устанавливаем его, где меняем на новое, где стараемся все менять на новое.
Також днями працівники Миколаївводоканалу почали лагодити водогін протяжністю понад 1 кілометр. Саме він забезпечує водою більшість будинків у Північному.
Дуже багато поривів на цій ділянці, які ми намагалися ремонтувати, але потім зрозуміли, що потрібно замінювати повністю всю ділянку. Ділянка протяжністю більше 1 кілометра для того, щоб забезпечувати водою мікрорайон Північний. Діаметри різні від 400 до 100 діаметру. Плануємо вже на наступному тижні, щоб мешканці не потерпали від наших відключень, які, нагадаю, відбуваються тільки в робочий час, і тому, коли вони повертаються по домівках, вже вони мають комфорт в своїх оселях.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич каже, цей водогін давно потребував заміни. Зараз у міста та водоканалу нарешті є змога зробити так, аби проблем з водою у цьому мікрорайоні більше не виникало.
Зараз ми працюємо над тим, щоб від насосної станції прокласти цю нову трубу, яка забезпечує водою і мікрорайон Північний тут, і, власне, всю Тернівку. Тому це важливий об'єкт, і зараз під час війни ми вирішили не чекати чергового розриття, а працюємо за допомогою наших донорів в тому, щоб забезпечити людей нормальною питною водою і не більше не рити повсюди ями, викопуючи і латаючи якісь окремі шматочки цієї труби.
Ремонт на ділянці планують закінчити упродовж тижня. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».